На яких ми маємо сконцентруватися прямо сьогодні. Збільшення складності економіки і підвищення продуктивності праці. Ось на що, як мені здається, і має бути зорієнтована наша розмова і сьогодні, і взагалі в Україні. Ускладнення економіки, тобто більше переробки. Бізнес недостатньо оптимістичний. Лише 36% підприємців або мають гарні позиції зараз, або бачать гарні перспективи. В цілому, що ми бачимо? Що 67% лише підприємців готові до блекаутів. Третина не готова до зими. Якщо зараз завантаження виробничих потужностей 45%, воно суттєво впало з довоєнного періоду, то на зимовий період ми очікуємо падіння ще на 10 відсоткових пунктів до 34% завантаженості виробничих потужностей. Третина. Це ще одна підказка до індустріального розвитку. Нам треба думати про кластеризацію. Не тягнути недозвантажені виробничі потужності, а зайнятися підвищенням продуктивності саме через кооперацію, через завантаження того, що є. Далі, в нас велика проблема з заповненням штату, з укомплектованістю штату. Воно впало з весни 74% до 71% станом на зараз. Тобто в нас майже 30% неукомплектованого штату. 40 тисяч ВПО в Вінниці, а як мені кажуть, на багатьох підприємствах в Вінниці складно знайти персонал. Чому так? Я сподіваюся, що сьогодні ми зможемо вирішити цю проблему. Також зростає проблематика не тільки відсутності достатньої кількості кваліфікованих працівників, а також непередбачувані дії держави. І першу панель ми зараз присвячуємо цьому питанню. Що зробити для того, щоб держава була передбачуваною, зрозумілою і партнером для бізнесу? Як вирішити всі ті проблеми, які ви дуже добре знаєте, ну, з блокуванням податкових накладних сьогодні розбиратися не будемо, але як зробити так, щоб убезпечити ключовий персонал від мобілізації, як зробити так, щоб не зловживала влада регуляторними нормами і так далі, як зробити кращу ефективність кооперації нашої, в тому числі на місцевому рівні, коли ми бачимо, що динаміка тиску на бізнес правоохоронців і регуляторних органів тільки збільшується. 28% підприємців засвідчують, що вона збільшилась за останній час. Що ще хочу сказати? Що, звичайно, виходом для України буде, звичайно, партнерство, розвиток кластерів індустріальних парків, експорт і наша участь в міжнародних ланцюгах, переробка, ускладнення економіки. І, зрештою, нашою конкурентною перевагою буде не те, що було раніше, а буде те, що ми побудуємо найвільнішу країну для старту бізнесу і розвитку талантів, країну інновацій, країну адаптивну. Ми будемо експортувати нашу адаптивність і вміння таким чином боротися з викликами. І, звичайно, експорт безпеки також буде нашим виходом. Дуже дякую. І зараз хотів би, чи Іра, чи це ти будеш запрошувати, так? Всіх? Окей.
Друзі, поговоримо саме про те, яким же чином ми можемо разом створювати індустріальне майбутнє України. Разом бізнес, держава і місцева влада.
Дякую, Андрію. Дуже дякую. Да, дійсно, ми розпочинаємо першу панельну дискусію, і я запрошую, ну, власне, перша панельна дискусія «Особливості індустріальної стратегії України під час війни». І я запрошую на сцену твоїх панелістів. Віталій Кіндратів, заступник міністра економіки України. Оплески. Ігор Цехановський, директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької ОВА. Оплески. Анатолій Ткач, заступник голови Вінницької обласної ради. І запрошую на сцену Андрій Очеретний, заступник Вінницького міського голови.
Так, ну в індустріальному розвитку з гендерним балансом у нас поки що не допрацьовано, але Іра нам постійно рятує цю ситуацію. Я хотів би почати, ну, власне, з того, як на державному рівні і як на місцевому рівні ви бачите зараз проблеми для індустріального розвитку. Що заважає, що з цим можемо робити і, власне, як...
Активності людей, які зацікавлені в розвитку відповідного напрямку, ми бачимо таке дуже суттєве зростання. От, з одного боку такий позитивний плюс, з іншого боку, у нас зараз проводиться робота, частину індустріальних парків ми звідти виключимо, тому що вони в свій час позаходили в реєстр і ніякої діяльності, ні активності не проводять.
Це позитив, так?
Ну, це очищення, з одного боку, з іншого боку, велика динаміка і високий інтерес до напрямку. Цього року було закладено в бюджет гроші в розмірі 1 мільярд гривень на розвиток і підтримку саме розвитку індустріальних парків. Це створення мереж, це створення внутрішніх мереж, розвиток внутрішньої інфраструктури та підключення до електричних мереж. А ця програма у нас в цьому році вперше запрацювала, і ми бачимо дуже великий попит і дуже велику зацікавленість. Ми отримали заявки від 17 парків індустріальних, які хочуть реалізовувати спільно з міністерством, за підтримки міністерства, уряду 44 проекти на своїй території. От, навіть нам прийшлося зараз робити маленький перерозподіл по програмам, бо у нас був мільярд, а заявок ми отримали на 1,3 майже мільярди. Тобто зараз ми от якраз в процесі добрати ще 300 мільйонів гривень для того, щоб дати відповідну підтримку. І ми розуміємо, що це Крапля в морі з одного боку, з іншого боку, це